Вітаю! Побачив на каналі Євгена Клопотенка відео, присвячене ферментації перців. Мене зацікавило, що ферментація відбувається 4 дні, 4-5, в залежності від температури в місці, де вона відбувається. І я, коли роблю ферментацію, я сторонник того, щоб вона йшла довше, довше, довше. Мені подобається, коли ферментація, коли продукт пропрацьовується дуже-дуже глибоко. І тоді він перетворюється на щось зовсім, зовсім цікаве інше. Але мені стало цікаво, скільки кислотності з'явиться в перцях, якщо їх проферментувати швидко. Ферментацію це 4-5 днів в теплому місці. Тож, подивимось. Зараз я поставлю за рецептом Євгена Клопотенко це все в тепле місце. І потім наприкінці подивимось, скільки там pH. Поїхали! Так, Євген пропонує нарізати перці десь 1 см. І це все разом з розсолом зважити, точніше з водою зважити, і потім додавати 3% до спільної маси. Так і зробимо. Так, в мене вийшло 222 грами перців. І додаємо стільки ж води. Так, тепер сіль. Це у мене десь 12%, о, <laughs> 12 грамів. І є. Це добрячко зараз перемішуємо. Це тут тільки перці, вода і сіль. І зараз додаю гніт. Сюди поставлю щось важкеньке і виставляю на 5 днів, щоб воно ферментувалося при кімнатній температурі.
Пройшов тиждень. Перці вже відстоялися. І зараз будемо дивитися, що там по кислотності, бо мені дуже цікаве саме це питання. Скільки кислотності може назбиратися за тижневу ферментацію? Ось такий у мене був прес, звичайна чаша з водою. Так, як ми бачимо, тут невеличке утворення. Щось запліснявіло, воно було зверху і контактувало з повітрям. Це не зіпсує всього, принаймні сам експеримент порівняння вимірювання кислотності можна зробити і з таким продуктом. Але це варто собі зазначити, що потрібно дивитись, щоб всі перчини були занурені в розсол. На запах непогано. Зараз подивимось кислотність самого розсолу. Так. 3,6, 3, 3, 3. Це дуже непогано. Це класно. Цього достатньо для того, щоб це пастеризувати і зберігати або в холодильнику, або навіть десь в консервованому виді. Тобто тижня активної ферментації достатньо для того, щоб закислити продукт до стану, коли він стає менш привабливим до розмноження бацилобактерій. Але все ще привабливий для розмноження плісняви. Саме тому, коли ви відкриваєте якусь консервацію, залишаєте її десь, якщо там з'являється кисень, там може з'явитися нове життя. Будьте обережні.